Оп, у нас невеличка проблемка. Арнольде, не лякайся, але ти похований живцем! Так само, як Родріго Кортес. Ха-ха-ха. Так, ану годі верещати. Крик посилює паніку, серцебиття і, відповідно, кількість необхідного повітря. А кисню у тебе в труні максимум на 2 години. Арнольде, твій телефон! Ти на глибині усього 2 метри, ура! Є одна лінія зв'язку. Подзвони своїм близьким, вони тебе врятують. Але це не точно, тому що для них ти помер. І напевно вони подумають, що твій дзвінок – це чиясь дурна витівка. Спробуй підключитися до інтернету, твій пост обов'язково побачать, але тільки після того, як вподобають кота у смішному костюмі, новий пост від Аріани Гранде і картоплю кумедної форми. Є ідея! Дописи з геотегом отримають на 79% більше лайків, а пост про те, що тут знайшли нафту, на 100% приверне увагу Дональда Трампа. У критичних ситуаціях у людини прокидаються тваринні інстинкти. Що ж, а ти – це окремий випадок. Арнольде, при нестачі кисню люди часто бачать галюцинації. Може, ми погуглимо, що робити? Дерево має боятися тебе, а не навпаки. Не здавайся до того, як почала. О, вбити Біла 2! Зроби це, як Ума Турман! Тобі потрібно пробити дірку у кришці. Будь сильним духом. Збери увесь свій гнів, як Наруто. Йой, сильно вдарився. Кришку треба якось зламати. Подивись, чи є у тебе щось у кишенях. Фу, Арнольде, що це? Ой, дідька лисого, воно тобі колись знадобиться. О, а це підійде. Проривайся, бий. Ніби перед тобою рашисти, ніби ти тракторист, що побачив ворожий танк. О, ти зробив це. Тепер маєш утрамбувати всю землю у труну, щоб розчистити вихід. Ти повинен підняти сорочку, щоб її можна було зав'язати на голові. Це щоб ти не задихнувся від землі, яка буде сипатися тобі на голову. Арнольде! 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 Прокидайся! Знову галюцинації. Людині набагато легше вибратися з глибини, якщо вона в рівень або менше її зросту. Агов, бідося, хочеш пораду? Заспокойся, чим глибше дихаєш, тим більше витрачаєш кисню, якого у тебе на 1-2 години. Дихай глибоко і вдихай повільно. Це подовжить твоє нікому не потрібне життя. Кришку дешевої труни легко пробити. Таке вайло, як ти, якраз і ховають у таких. Пам'ятаєш уроки Пеймея?
Ясно. Ну, бий у центр кастетом, який підкинули у труну твої друзі. А тепер прикрий обличчя тканиною, щоб ти міг вільно дихати, і утрамбовуй землю навколо себе. Коли місце в труні заповниться, спробуй сісти. Тобі вдалося! Ого, дарма ми не вірили у тебе, як твої батьки. А тепер повзи вгору, звиваючись як хробак. Арнольде, ти вибрався? Фантастика! Сподіваюсь, ніхто не подумає, що ти зомбі. Ох, Арнольде, ти настільки невдаха, що ми маємо платити двічі, щоб тебе поховали. Знаєш, Арнольде, я вирішив зайти до моргу і попрощатися. О Боже, ти прокинувся? Ні, ти воскрес! Здається, що еліксир, який ти випив, подіяв, і ти став безсмертним. Мої вітання, Арнольде! Тепер ти станеш найдовгоживучішим організмом на землі. Твоє тіло має повну регенерацію, а термін клітинне старіння для тебе звучить як жарт. Ну що, як скористайся безсмертям? Я зрозумів, будеш переходити дорогу на червоне світло, мацати незнайомих дівчат. А також переможеш у конкурсі двійників Кенні Маккорміка. Які дурниці, у тебе нескінчена кількість років, а ти витрачаєш її на це? Арнольде, ти ж можеш вивчити усі науки, опанувати всі бойові мистецтва і навіть відправитися вивчати, колонізувати нові галактики. Арнольде, може, досить витрачати час марно? Гаразд, можливо, через 200 років ти подивишся всі серіали Нетфлікса. Я бачу, тобі трохи набридло. До того ж твій дім почав старіти, а ти залишайся молодим. Один із мінусів безсмертя – тобі доведеться пережити усіх твоїх близьких. До того ж світ довкола стрімко змінюється. А от ти відстанеш у розвитку і будеш відчувати себе зайвим у суспільстві. Все, що було тобі дорогим, поступово зникатиме. І з часом будь-що перестане тебе радувати і дивувати, адже ти уже все бачив. У тебе настане глибока депресія. Звиняй, друже, але це марно. Припини, Арнольде, ти ж знаєш, що ти безсмертний. Арнольде, пішли подивимось серіал. Арнольде, я й добре залишу тебе наодинці з собою. Одного чудового дня, який не віщував лиха, Арнольда зачинили в гіпермаркеті до кінця його життя. Вам, напевно, цікаво, чому? Відповідь проста: чом би і ні. Я просто вирішив його зачинити у гіпермаркеті. Тут можна лупити цукероньки та шоколадні батончики щогодини і гасати по магазину у візку. До твоїх послуг товари для відпочинку і спорту, також лахманина та ліки. Це близько 120 одиниць продукції, яка забезпечить 50 років безтурботного життя.
Однак без електрики більшість цих товарів гигне наступного ж дня. При кімнатній температурі вся тонна молока, яка красується на полицях, скисне через 18 годин. Свіжа ціпа, хрюндик та муркало сконають протягом дня. Торти та тістечка проживуть трохи довше, десь 36 годин, якщо пощастить. Але можна підготуватись, засолити рибу та засушити паляницю. Так ти продовжиш їхнє життя на роки. Але ж ти до цього не допетраєш. Правда, Арнольде? Через тиждень вмруть овочі і фрукти, і тобі доведеться гризти крупи. От тільки їх приготування вичерпає обмежений баланс води, яку ти міг сьорбати принаймні 10 років, якби фільтрував її, пропускаючи через вугілля з відділу садівництва. І очищував сріблом. Гаразд, віднині твоя звичайна їжа – консерви. Тушонка житиме майже вічно, якщо не грати нею у футбол. А мариновані огірки та помідори слугуватимуть додатковим джерелом води. Отже, 3 тонн консерв у магазині вистачить на 8 років. Кепська погода не причина для вихідного. Що, ліньки йти на роботу? Ну тоді пропоную потрудитися, лежачи в ліжку. Коли в НАСА вивчали вплив невагомості на людину, вони заплатили 18 тисяч доларів добровольцю, який пролежав 70 днів. Навіть не думай вставати, Арнольде. Я найняв снайпера, який вколошкає тебе з першої ж спроби. Їсти і пити тепер будеш лежачи. Здибаємося, друзяко. Гей, ти взагалі спав? Як ся маєш? Здається, казна як. Бачу, ти обростаєш салком. Вся енергія, отримана з їжі, нікуди не дівається. Але пролежні – це глина. Через сильний тиск кров перестає надходити до ділянок шкіри. Тримайся, друже. Файні новини, Арнольде, ти близький до рекорду, що встановили радянські вчені – 370 днів у ліжку. Йой, виглядаєш як стара жаба. Кожного дня ти втрачав 5% м'язової маси. На додачу постраждали й твої кістки. Через малорухливість кісткова тканина не нарощується, а стара швидко руйнується. І чудернацько, але заснути лежачи стає неможливо. Без зміни діяльності мозок не розуміє, який зараз час доби і чи потрібно вже спати. Але і тут є свої переваги. Ти можеш передивлятися всі свої улюблені серіали. Залишу тебе тут. Джон Сноу щось знає.
Свята бавовна, Арнольде, на що ти перетворився? Я ж пожартував з приводу снайпера. Ти що, в комі? Дивлячись на тебе, здається, що ти гигнув, але ти все ще живий. Всередині. У комі ти не здатен реагувати на зовнішні подразники. Бо в такому стані ти будеш найкращим кей-поп-фаном і зможеш слухати одну й ту саму пісню роками. Люди можуть бути в комі від декількох днів до десятків років. Едуардо Бара впав у кому у 16 і провів у ній 42 роки. За словами пацієнтів, під час коми вони відчували себе певною матерією. Блукали довгими вологими коридорами, лабіринтами. Проходили крізь складні механізми. Ступінь коми визначають за шкалою коми Глазго, де 15 балів ясна свідомість, а 3 – смерть мозку. Арнольде, вони задумали вимкнути апарат. Прокинься, і я обіцяю більше жодних дослідів. Диви, світло в кінці тунелю. Давай, Арнольде, лети туди. Коли ти встиг припхатися на море? Гарна спроба. Заради чого увесь цей пляжний цирк? А, це щоб привернути увагу Берти. А це спрацювало, вона запросила тебе до себе. Але чи вистачить тобі грошей на квиток? Є ідея, ти полетиш до Берти супереконом-класом. А в дорогу замість планшета та подушки тобі знадобляться їдло, питво і біотребник. Не переймайся, ти ж не перший, хто так подорожує. Реджі Спірс за 3 доби дістався на інший континент без грошей та встиг на день народження донечки. Наразі склади — це окремі міста зі своїми законами та правилами. Вірогідність втрати посилки знижується до мінімуму. На конвеєрах працюють роботи, які зчитують штрих-коди, що знижує ризик людської помилки. У 2019 році у Китаї зареєстрували світовий рекорд по доставці. За день доправили 345 мільйонів посилок. Найстрашніше, що може трапитись з посилкою, її можуть затримати на митниці в порту. Погоджуюсь, випробування для людини всередині непросте. Опинитися в закритому просторі під пекучим сонцем – це жорстко. Арнольд, залишилось ще трошки. Якщо бути точним, 23 дні, 17 годин і 45 хвилин. Людина в посилці не найдивніше. Так перевезли відділення банка, розібравши і відправивши його в інше місто. Однак було дешевше, ніж будувати новий. Ласкаво просимо до Австралії, Арнольде!
О, ні, Арнольде! Арнольде, тільки не кажи, що ти збираєшся пити з цього озера. Хоча не переживай, п'явка, що потрапила в кишківник, не встигне нашкодити тобі. Вона швидко розчиниться у шлунку. Але в тебе всередині не одна п'явка. І тепер ти став обличчям соціальної програми «Доступне житло для п'явок». У світі понад 500 видів п'явок, але корисними з них вважаються лише три. Потрібно 10 хвилин, 335 п'явок, щоб висмоктати з тебе всю кров. А у тебе їх 1000. Не можна гаяти ані хвилини. Тепер, щоб позбавитись п'явок, потрібно промити організм солоною водою. Пробач, іншої пляшки у мене не було. Випити води з того озера – кепська ідея, Арнольде. Навіть п'явка порівняно з тобою має клепку в голові. Нейрони п'явок використовували для біологічного комп'ютера лічулятор. Він може складати прості числа, а ти й те не можеш. Але не поспішай тішитися, Арнольде. Мені здається, ти привернув увагу дуже небезпечних жужиків. Я знаю, це важко зрозуміти, але краще не рухайся, Арнольде. Дай бджолам себе покусати. Бджолина отрута – це дуже файно. У її складі є багато корисних речовин, які здатні вилікувати навіть смертельні хвороби. Але в твоєму випадку ти швидше загинеш не від укусу тисячі бджіл, а від теплового удару. Арнольде, вітаю! Ти опинився у центрі найграндіознішої війни. За масштабами більшої, ніж усі війни людства разом узяті. У ній приймають участь 10 квадрильйонів мурах. Знаєш взагалі таку цифру? А які цифри ти знаєш? Та й таке. Зиркни, мурахи готуються до бою. Якби мурахи стали розміром з людину, то у людства не було б жодного шансу. Адже навіть звичайна мураха змогла б підняти 16-поверховий будинок і бігти з ним зі швидкістю 55 кілометрів за годину. А ось і гості. Драпай швидше. О, Арнольде, координація у просторі ніколи не була твоєю сильною стороною. Хоча глянь, ти змусив їх бігати по колу і навів ватажка на власний феромоновий слід. Таким чином мурахи потрапляють у смертельну пастку, нескінченно слідуючи по власному запаху. Ти створив мураховоріт, ватажок буде водити свою армію по колу, доки вони всі не помруть від виснаження. Арнольде, ти герой для цих хлопців. Вони хочуть відрекомендувати тебе мурашиній матці, але стривай. Йой, ти потрапив на розподіл влади.
Інколи в мурашнику з'являється друга матка, і тоді обидві королеви змагаються у поєдинку за владу. Після бою мурахи визначають, яка матка їм сподобалася більше. Справжня демократія. Ну а потім більшість знищує меншість. Беру свої слова назад про демократію. Стережись! Арнольде, у тебе більше щастя, як розуму. Тобі вдалося пережити навіть державний переворот. Але що відбувається? Ти просякнув духом небіжчиків, і тепер мурахам здається, що ти теж помер. Тому вони поховають тебе живцем. Що ж, твоя удача не могла тривати вічно. Арнольд був нікчемним бевзем, хай спочиває у мирі. Рятуєш невинні душі, правда? Дивись, аби сам не вскочив у халепу. Йой, ніби пронесло. Чи ні? Здається, ви застрягли тут надовго, і вам доведеться виживати геть без будь-якої їжі. Уяви себе Ангусом Барб'єрі, людиною, яка не їла нічого понад рік. Шокуючи лікарів, він жив звичайним життям, відвідуючи туалет раз на 40 днів. Наприкінці він важив 180 фунтів, втративши 275 фунтів. Після 20 годин голоду ти станеш блідим та кволим, але повні люди почуваються краще через резерви жирової тканини. У цей час починається запаморочення та неприємний запах з рота. Йой, Арнольде, тут є вода. Бачиш, Арні, завжди шукай плюси. Голод може бути корисним. Ганді голодував протягом 3 тижнів на знак протесту проти кастової системи в Індії. Крістіан Бейл скинув 66 фунтів для ролі у фільмі «Машиніст», а у середньовіччі монахи голодували, аби почути голос Бога. Вподобайка, якщо б не витримав і дня. На відміну від мозку, на четвертий день тіло приймає голод як даність. У цей час спостерігається різке зниження ваги. Організм завжди потребує їжі. Коли її нема, тіло використовує жирову та м'язову тканину. Це вивільнює кетони, які надзвичайно шкідливі для організму. З'являються головні болі та слабкість. У найгірших випадках відбувається блювання шлунковим соком, сум'яття і навіть смерть. Через 2 тижні постійне відчуття холоду. Свідомість часто затуманюється, і ти не розумієш, що робиш. О, Арні, ось і допомога.
Добрі новини, частина людства виживе. Єдине питання, чи надовго. Консервована їжа – чудовий вибір. Так, остання банка була зайва. Однак, як думаєш, Арнольде, скільки ти протягнеш без рослин? У Шпіцбергені збудоване міжнародне сховище насіння. Воно містить більше 900 тисяч насінин, але може вміщувати до 2 мільярдів. Цього достатньо, щоб відродити всю флору землі, чи принаймні буде що пожувати під час довгих ядерних зимових ночей. Гарно влаштувався: чіпси, вода, рослини, консерви, ліки і навіть комп'ютер. Але, здається, ти забув найважливіше. У середньому один ядерний вибух випустить в атмосферу 50 тонн пилу. Пил від вибуху всієї ядерної зброї на землі може покрити від 50 до 85% неба. Та-дам! Перед тобою Делоріан нового покоління. Я вдосконалив Теслу, і тепер ти можеш шкурнути не тільки в інше місто, але й в інший рік. 1986, наприклад. Вийшло! Ми на Чорнобильській АЕС за кілька хвилин до катастрофи. Арнольде, лови камеру. Ти зафільмуєш вибух на неї, а я залью це відео в Ютуб. Я впевнений, мінімум 20 мільйонів переглядів нам гарантовані. Батарея вже здохла. Постав її заряджатися. Це ж європейська розетка, Бевзю. Тобі треба перехідник. А можливо, вже й ні. Тож, Арнольде, так це все через тебе? Неважливо, треба швидко чухати ногу об дорогу. В бардачку є павербанк. Під'єднай його до автівки. От халепа, для зарядки треба мінімум 60 секунд. Діставай захисний костюм. Поглянувши на місцевість, ти ніколи не довідаєшся, що ти в радіаційній зоні. Та насправді випромінювання тут космічне. Йой, це не зовсім те, чого я очікував. Може, ти з кимось сумками махнувся? При радіації вище 500 рентген твоє волосся і нігті попрощаються з тобою. Шкіра почервоніє, а всі хвороби загостряться. Але ти щасливчик, Арнольде. Сильно не страждатимеш, бо впадеш у кому через 3, 2, а ти вже там. Це все через випромінювання у 20 тисяч рентген за годину. Цього навіть техніка не витримує, тому треба вшиватися звідси. Заряду має вистачити, щоб дістатися 2020-го. Поїхали!
Оце так мандрівочка. Тобі б до онколога, друже. Арнольде, а ти знаєш, як дурнувато ти зараз виглядаєш? Цікаво, а хто поцупив твій захисний костюм? Арнольде, ти одружуєшся? Світ охопила нова епідемія. У заражених з'являються плями на шкірі. Страшний висип покриває все обличчя. Вони безперервно кашляють, і у них випадають передні зуби. І щоб не сидіти в ізоляції, люди масово вакцинуються, купуючи сироватку на чорному ринку. Вони усвідомлено піддають себе ризику, оскільки вакцина ще не сертифікована. Ще пак, їхнє бажання скоріше повернутися до звичного життя можна зрозуміти. Арнольде, що ти тут робиш? О, у тебе побачення? Гоже. Але можна було знайти більш романтичне місце, ніж цей генделик на околиці міста. Ось вона. Отакої. Що ти їй нащебетав, що вона прийшла на побачення з тобою? Ой-ой, як сюди потрапили стільки зомбі. Арнольде, здається, що у Сьюзі проблеми. Зомбі звичайний, має зелену шкіру та смердить, як твої немиті ступні, Арні. На перший погляд може здатися, що це звичайний геймер, який не їв 3 дні. Але ні, у зомбі свій раціон. Зазвичай ці чарівні створіння живляться людським мозком. Арнольде, що ж ти робитимеш? Вау! Оце я розумію зброя! Хто це? Нічого собі, та це ж Чак, чорт забирай, Норріс! І в нього тут цілий арсенал. Зараз він надере комусь дупу. О, жах, це навіть для мене жорстоко. Але ж як круто! Лишенько, як багацько тут зомбі. Схоже, лишився тільки цей здоровило. І це ти називаєш ударом? Ось це удар. Здається, побачення відміняється через непередбачену зомбі-атаку. Арнольде, не забудь про Сьюзі. Чорт, та вони що, безсмертні? Чак, тисни на газ. Фух, мабуть, пронесло. О, ні. Дивись, Арні, у вас зі Сьюзі все-таки є дещо спільне. Вона так само, як і ти, зненацька втрачає пальці. Здається, і гірше є. Мерщій, треба врятувати її. Це той, хто допоможе нам? Хто він взагалі такий? Григорій Распутін, найзагадковіша особа ХХ століття. Йому приписують гіпнотичні здібності та надзвичайний дар зцілення. Яке моторошне місце! Навіть гірше за той кепський генделик, до якого ти запросив Сьюзі, Арнольде. Що ми тут забули? Куди ми йдемо? Ось так я собі уявляю бомбосховище Путіна. Жахливий морок.
Гей, може, зупинимося, доки не пізно. А тут усе в найкращих традиціях російських вечірок: горілка, балалайка, ведмідь і танці під хардбас. І ось той, хто нам потрібен – Григорій Распутін. Та й здоровані же він. Здається, наш город-цілитель перепив 40-градусного зілля. Тепер доведеться діяти самим, а за нього можете не турбуватися. Усі тільки говорять про нову вакцину. Багато хто вже випробував її дію на собі. Але, як виявилося, вона має побічний ефект. Люди перетворюються на зомбі. Схоже, цей Распутін справжній некромант. Він скористався ситуацією, винайшов сироватку, яка знищує вірус, але перетворює живих на зомбі. Навіть Чак у шоці. Чаку, твій вихід. Чорт забирай, як він це робить? Він ще крутіше, ніж у фільмі «Техаський рейнджер». Так от у кого Ван Дам брав уроки. Упс, а ось і татко. Цього здоровання не просто здолати. Арні, залишився лише ти.
Арнольде, ти справжній боєць. Згадай усе, чого я навчив тебе, а головне пам'ятай, немає жодного ворога, найголовніший ворог – це ти.
Арнольде, невже ти... Я так і знав. Прощавай, Арнольде, ти був славним хлопаком. О, а ось воно що. Оце так несподіванка. Арнольде, я тебе вітаю. Тепер ти нарешті одружуєшся. Правда, на зомбі. Хоча ти і сам зомбі. Але яка різниця? Адже кожен заслуговує на любов.